Часто буває, що коли кажеш, що ти не їш м'ясо, яйця і молочні продукти, людина просто не розуміє, а що ти взагалі їш? Мабуть, ти їш траву просто, чи одні макарони. Такі питання, що ж ви їсте, що ж ви їсте на рослинному харчуванні, виникають у нас часто і в садочках, і в школах, куди ходять мої діти, і серед дорослих, звичайно, якісь знайомі не розуміють, що ми їмо. Тому я вирішила показати, що ж таки їдять вегани в Україні. Це буде українське виробництво, українські продукти, все, що є у нас в холодильнику, я швиденько покажу, а далі покажу докладніше кожний вид продуктів. Тож, якщо вам цікаво, що ж їдять вегани в Україні, залишайтесь зі мною. Так, ну що, поїхали. Давайте вам розкажу, що є у мене в холодильнику зараз. Тут у мене знаходяться хумуси всі, різні види, різні смаки. Тут запас ковбасок, я все це покажу докладно пізніше. Тут якісь сосиски теж щось, це запаси. Тут все в лапках молочне, це масло, масло з кешю і тут сири. Все це покажу докладніше. Далі тут це вже щось готове, якісь макарони, рис, котлетки з рослинного фаршу, соєве м'ясо. Тут розморожене соєве м'ясо на приготування. Це, до речі, класні Вегіленд млинці з сейтаном. Сейтан – це пшеничний білок. І тут ще треба спробувати. Це Вегіленд сейтан по-китайськи. А тут нижче там тофу зберігається, це я роблю тофники періодично. Тофники – це як замінник сирників. Це, до речі, шуба веганська, звичайно. Замість сільотки там баклажан з водоростями норі. І тут ще сейтан, який можна на сніданок собі робити замість бекону, на бутерброд, щось таке. Тут в ящиках фрукти, овочі, на них я не буду зараз зосереджуватись. Так, і дверцята знизу вверх. Тут зберігаю молочко рослинне, це вівсяне, до речі, український виробник. Тут вище в мене вершки вівсяні, їх я використовую для приготування а-ля м'ясних страв. І також, наприклад, картопляне пюре теж туди додаю. Тут якісь вже відкриті сосиски. І верхня частина дверцят – це вівсяне згущене молоко, якийсь відкритий хумус, соєвий соус. Ні, це не соєвий соус, це майонезний соус, просто без яєць. Якась гірчиця, кетчуп, томатний соус. І ще класна штука.
Ікра з водоростей дуже смачна, ніяких там риб не плавало. З водоростей смачно, прикольно, нікого не треба вбивати. Так, ну і що у нас в морозилці? Тут якісь овочі, ну добре, тут якісь просто овочі лежать, а от тут справжні запаси, це, знову ж таки, м'ясо соєве. Я потім покажу упаковку, тому що я знімаю картонну упаковку, щоб все сюди вміщалось. Це вже готові штуки це зрази з грибами, з Укроп-кафе. Вони роблять все смачне. Тут різні Eat Me At, я все покажу далі. І знизу теж всякі тут смаколики. Все набито. Покажу все на столі докладніше. Отже, давайте почнемо одразу з білкових інгредієнтів продуктів. Білкових, ну, можна сказати, це м'ясні. Це все в лапках, тому що, ну, ми так звикли називати ці страви м'ясні страви, але це рослинний білок і ми називаємо це рослинне м'ясо. Добре? Давайте домовимось так. Отже, це мій улюблений фарш, з якого я готую все, що можна, котлетки, якісь там навіть макарони по-флотськи. Ну, це така просто дуже проста страва, яку я можу покласти дітям з собою в школу, в ланчбокси, і там нічого не протікає, там достатньо білків, смачно, і діти з задоволенням їдять. Склад: вода питна, ізолят соєвого білка, олія соняшникова, рафінована кокосова олія, конопляний протеїн, пшеничний білок, екстракти дріжджові і так далі, і тому подібне. Ось, це я замовляю прямо на сайті Eat Me At. Там є такі великі сімейні пачки. Зазвичай продається четверта частина оцієї всієї упаковки. Ось такий шматочок. Можна в сільпо придбати, в багатьох магазинах вони є. А так виходить дешевше, особливо якщо брати кілька штук, там виходить знижка у них і дуже вигідно. Дуже раджу. Далі у них же Eat Me At є такі боли. Теж нормально, на смак приблизно такі самі, як і фарш, просто у формі таких кульок. Теж дуже зручно, можна зробити якісь там лаваші з них. І це теж дуже смачні котлети, котлети для бургерів на рослинній основі, але ми їх просто їмо як котлети з гарніром якимось, з салатом. Склад тут вода питна, ізолят соєвого білку. По суті, той самий склад, як і у фаршику. Теж я все це замовляю у них на сайті Eat Me At. Далі супер класне м'ясо рослинне, це вегурман.
Виглядає саме м'яско отак. Це біле і це червоне. Залишила спеціально для відео упаковки, щоб показати, як це виглядає. Раніше, до війни, у них склад був трохи інший. Тут був пшеничний білок, і це було настільки смачно, <laughs> настільки смачна скоринка, коли смажиш. Була. Так, була. <laughs> Зараз склад трохи помінявся, став тільки соєвий білок. Якщо бачите склад: білок соєвий текстурований, вода, олія, дріжджі, ароматизатори, сіль, глюкоза, аскорбінова кислота і барвники. Все натуральне, і їх дуже зручно просто просмажити, можна тушити, що хочеш робити. Я на годинку заливаю гарячою водою цей сам пакетик, воно швидко розморожується і можна швиденько посмажити. Також замовляю на сайті Вегурман, і, до речі, у них зараз ще з'являються новинки. Поклали в останнє замовлення в вигляді подаруночку джерки. Дуже смачні, ще немає на сайті, скоро, кажуть, з'явиться, бо я вже цікавилась, що це таке смачне, чи буде у продажу. От, сказали, буде, і теж завітайте на сайт vegurman.ua. Ще отакі смачні котлетки бургерні. Їх треба на сковорідку таку доволі велику дві пачки. Тобто тут дві штуки цих котлеток. Я беру по дві пачки. Ми за обід з'їдаємо всією сім'єю. Нас просто п'ятеро, <laughs> нагадаю. От, це у нас котлета з гороху. Мені більше подобається горохова, а це з сої. Так, склад продукту тут: вода, ізолят соєвого білка, крохмаль, сіль, олія, клейковина пшенична, сік червоного буряка, це для забарвлення, карамель, лимонна кислота, метилцелюлоза, натуральні спеції. Смачне, теж раджу. Тут спосіб приготування вказаний: розморозити у холодильнику. Я не розморожую, просто так одразу вкидаю і смажу. Розігріти пательню, додати олію і просмажити. Ну, правильно. Можна і не розморожувати. Далі давайте пройдемось по фастфуду. Це котлетки, сердельки Вегетус. У Вегетуса дуже класні були і є сердельки, сосиски і ковбаси.
Вони роблять їх такими, знаєте, ну, м'ясними. Вони дійсно такі поживні. І бутерброд, наприклад, з цією сейтановою ковбасою, ну, дуже поживний, і ти наїдаєшся дуже швидко. До війни в Вегетусі я купляла офлайн, <laughs> а зараз користуюсь тільки онлайн магазинами, тому що, ну, так зручніше і не треба нікуди їздити. Ну, логічно. Так. Це смачне, це смачне. Якщо ви веган, обов'язково треба дивитись і не купити <laughs> раптово шпикачки, тому що там є сир. Це не очевидно, але кілька разів попадались на це. Ще ось такі сосиски Вегетус, теж сейтан. Взагалі є три види рослинного білку, які я бачила в продуктах. Це соєвий, гороховий і пшеничний. Тобто, наприклад, сейтан. Сейтан – це пшеничне м'ясо, да, м'ясо з пшеничного білка. Особисто мені подобається більш за все гороховий білок і сейтан пшеничний. Але соєвий – це така база, поживна база, скажімо так. Ще є такі сосиски пшеничні Вегас. Нам з чоловіком подобається з сиром пшеничні. Сир також веганський, якщо що. Давайте подивимось склад. Що тут склад? Сейтан 63%. О, концентрат соєвого протеїну. Ну і всяке таке тут приправки. От, до речі, Вегас також представлений є в цих ларьочках «Шошо Веган», якщо ви знаєте, наприклад, на метро Голосіївська в Києві є дуже теж класний веганський фастфуд. Далі, давайте подивимось ще ковбаски. Ось це Вегас. Також пряна і класична. Дітям більш за все подобається класична, бо вона така ніжна. Так, що в нас тут? Соєвий крем, ізолят соєвого протеїну, ну і так далі. І ще є от така зелена корова. Ну, я не фанат <laughs> продуктів зеленої корови, мені особисто не сильно подобається. Тут склад тофу, боби соєві цілі, бла-бла-бла-бла, пшенична клейковина. Ще трошки рандомних заморожених продуктів. Це у нас вег-паштет грузинський, дуже смачний. Ці Вегіленд все роблять замороженим. Це дуже зручно, склав собі і коли хочеш, використовуєш. Склад тут нут, морква, цибуля, часник, ну і приправи. Коротше, <laughs> цей паштет класний тим, що у нього немає такого неприємного присмаку, як іноді буває у хумусів. І, ну, раджу спробувати. Смачний. Так, далі. Ось такі я вже показувала млинці з сейтаном. Вони зазвичай продаються замороженими, просто я вже розморозила, будемо готувати. Тут рослинний білок сейтан, Цибуля, ла-ла-ла-ла-ла, олія соняшникова, вода. Не місце. До речі, млинці чудово готуються без яєць, без молока, просто вода, борошно і олія. Цікаві також виходять варіанти, якщо замість води додавати, наприклад, вівсяне молоко або якесь мигдальне, ну щось таке. Моя мама, мама чоловіка часто готують млинці для онуків і все чудово виходить, класні млинці. І це сьогодні ми скуштуємо з чоловіком, це сейтан по-китайськи, рослинний білок сейтан, морква, соєвий соус, перець. Далі, ще з Укроп кафе теж заморожені страви. Це у нас зрази з капустою і це зрази з грибами. Тут наліпка кудись ділась. Теж смачно, швидко, все готове. Для вегана є будь-які варіанти. Далі давайте пройдемось по в лапках молочці і різні там намазки. Отже, Green Smile, дуже класне молочко рослинне. Різні є з додаваннями. От ваніла, наприклад, дуже добре з кавою смакує. А Oat Strawberry – це прям як коктейльчик. Дітям дуже подобається іноді поласувати. Недорогий український виробник. І їх же вівсяний вершковий, ну, напій, не напій, я його використовую просто як вершки для приготування чого-небудь. Далі. Тут далі є така парочка, навіть не парочка, це тріо. <laughs> Це Натурлі бренд. До речі, коли я жила в Латвії, то ми постійно купували Натурлі, там є різні страви, типу веганський шніцель, якісь там теж кульки і також бургерні котлетки. Дуже багато всього, все заморожене теж. І класно, що в Україні є ця намазка. Ну, це, по суті, масло, яке повністю рослинне. Це масло беремо ікру веганську, це ікра з ламінарії, з морських водоростей. Смачно, дуже класні виходять бутерброди. І також, як замінник цього масла, є культивоване традиційне, це з кешю робиться, і воно з кислинкою, тобто на смак як трошки сметана. І отже, ось цим ми робимо бутерброди, ласуємо періодично. Краще навіть смакує з цим маслом з кислинкою, тому що це солоне, це кислувате, виходить чудово. А це більш солоне масло. Згущене вівсяне молоко і кокосове. На мій смак краще вівсяне, воно більш за все схоже на звичайне згущене молоко коров'яче. А кокосове молоко, мені здається, просто якимось пустим. Але солодке, воно просто надто солодке для мене.
От, ну, це теж діти люблять бавитись. Далі ще такі можна знайти. Це у звичайних магазинах. Наприклад, я в Ашані купую майонезний соус. Тобто, по суті, це майонез просто без яєць. Все чудово. Ще такий якийсь паштетик, не дуже смачний, на любителя. Так, це теж можна знайти в будь-якому магазині. Хумус. У мене конкретно зараз це Йофі, Йофай, не знаю, як це казати. Смачний, класний, діти люблять. Старший син у мене просто намазує на хлібчик, коли хоче їсти, а мамі ніколи йому допомогти з цим питанням. Це дуже поживно, корисно, білок, як завжди, все на місці. Далі тофу. Тофу теж в звичайних магазинах продається, можна, я беру будь-який класичний. Це я використовую на тофники, по суті, це як сирники, тільки тофники. Далі у мене тут сирна корзинка. Це, до речі, ці Fine Organic я купувала в Пан Веган магазин, теж там класна доставка є. В той же день ви оплачуєте і вам везе таксист <laughs> ваше замовлення. Все швидко і зручно. Сир культивований чеддер. По суті, виробництво сира таке саме, як і з коров'ячого молока, просто використовується як сировина не коров'яче молоко, а рослинне. Будь ласка, ось вам і сир. А ще сир такий, ми любимо Violife. Це гауда. І slices. Скільки тут? Тут багато. Це повторюється. Slices теж смачний. Діти люблять, просто бутерброд. Давайте подивимось склад. Вода, кокосове масло, крохмаль, сіль, ароматизатори, барвник, вітамін, ну і все. Ось. Тут такий самий склад. А в цьому крафтовому, знову ж таки, використовується кешю. Кешю, кокосова олія, тапіока, крохмаль, ну і далі спеції. Ще хотіла показати такий сейтан, сейтан амарантовий. Його класно використовувати як <laughs> наче бекон. Ще така штука, сейтан бастур, те ж саме. Я не пам'ятаю, де я купувала, якщо чесно, але воно смачно. Цікавий присмак, цікавий смак. Це все про смак, правда? В складі тут білок пшеничний, насіння амаранта, цибуля, вода, соєвий соус і так далі. І, будь ласка, shout-out до мами мого чоловіка, яка для нас зробила сільотку під шубою, під кожухом. Як це українською? Коротше, сільотка під шубою. І це повністю веганська сільотка. Це не сільотка, бо це Баклажан з водоростями, піджарений з водоростями. Отак, звичайні слої. Просто водорості додають морського присмаку, солоності. Ну і все, ось вам, будь ласка, традиційний салатик. Тож це було все, що я хотіла показати на сьогодні. Саме ці продукти ми їмо. Я не показувала, звичайно, бакалію, якісь там крупи, овочі, фрукти. Це все звичайні продукти, які їдять всі. Це були саме такі веганські продукти, які, мені здається, звичайна людина не дуже то й буде цікавитися ними. От, я вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Можливо, вам стало якось цікавіше спробувати якісь рослинні продукти, рослинні альтернативи. І я відкрита до дискусій, дуже хочу почути вашу думку. Пишіть в коментарях. І не забудьте жмакнути лапку вгору. Дякую вам, дуже дякую за увагу. Слава Україні! Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. До зустрічі! Будь ласка, зазирайте в інфобокс, в опис під відео. Там я залишу всі посилання на магазини, інтернет-магазини, де можна все це купити, всі ці веганські альтернативи. Особливо приємно підтримувати саме українського виробника і українські магазини. Тож я запрошую вас зазирнути і ознайомитися з асортиментом. Дякую за увагу! Побачимось!